Я вас вітаю, любі малята. Малече, погляньте на яскраву гілочку, яка заглядає до нас у віконечко. Я, малята, по садку гуляла, угору все поглядала. Ярко ягідки горіли та на мене все гляділи. Що за чудова осіння картина. Це, малята, дерево горобина. Сьогодні нас на гостини запрошує це яскраве дерево, щоб дізнатися, яка у нього кора. Ось Ясюня нам показує, яке це струнке, високе, красиве дерево. У горобини високий, тонкий стовбур, а кора гладенька, сіруватого кольору, не така, як у берези, шорстка. Так, Яся, так, а гладенька-гладенька. Дякую тобі, рідненька. Ми сьогодні, малята, порівняли кору дерев берези та горобини і дізналися, що у берези кора на дотик шорстка, а у горобини гладенька. Дякую вам, малеча, за увагу. До нових зустрічей, малята, до нових знань.